Я крильми моливсь преклонно й Богу дякував за те, що світило твоє лоно, наче ябко золоте.
Дмитро Павличко – це не лише автор всім відомого і переспіваного вірша «Два кольори». Його інтимну і менш знану лірику зачитала для рівнян зірка еротичної поезії Леся Мудрак.
Є іще, окрім хітових поезій, є іще поезії, які треба би було знати, перечитати. І це дуже гарно. Я б взагалі, якби можна було, то повитягала б з якихось би архівів ті невідомі нікому поезії, або, не знаю, примусила сучасних поетів шухляди свої потрусити, тому що те, що невідомо, воно найцікавіше.
Творчий квартет напередодні Всесвітнього дня поезії вирішив влаштувати рівнянам літературний вечір. Вони зачитували твори наших сучасників та по-новому, по-своєму декламували класиків. Вікторія Прокопчук зізналась публіці, що нині закохана, тож і вірші підібрала собі відповідні. Тарас Шевченко та Леся Українка зазвучали для неї інакше.
Воно присвячено е, коханню, тому що е, я думала, що у нас більшого – прагматичного чи романтичного? Як в двадцять першому столітті навчитися по-справжньому любити, а не прораховувати людину за якимись певними критеріями.
Інша молода виконавиця Анна Дегтярьова зізналась, що це її дебютний виступ. Раніше дівчина писала у шухляду і не наважувалась читати на публіці. У поетичних колах вона з'явилась недавно, досі займалась бізнесом і тепер як фахівець оцінює перспективи українських літераторів.
И свои организационные навыки, которые я получила в бизнесе, я решила все-таки направить на культуру, потому что это интересно, это такой большой глобальный пласт, который можно поднимать на поверхность, да, делать множество проектов, э, привлекать молодежь к этим проектам, развиваться в Украине, за границей.
Поезія не тільки для насолоди, а й для доброї справи. Митці вирішили зробити вечір благодійним, тож всі добровільні внески передадуть на допомогу армії.
Ми також сподіваємося, що гроші там будуть, і ми частину віддамо нашим волонтеркам, трьом чарівним дівчинам: Інна Білецька, Наталія Лазовська і Ірена Нагорна. А дві з них зараз на Донбасі, одна в тилу. І ми хотіли би таким чином також долучитися і допомогти цим чарівним дівчатам.
Ірина Михалевич, Костянтин Гнітецький, інформаційна програма «День».